В цьому році в мене тут персиків стільки було. Багато. Я приїхав, вони обично в середині липня вже спілі. Ну і так як вони тут падали, там Андрій приїжджав, Сергій трохи приїжджав, ну не це. Частинку обірвали, а я ще позавчора тут щось це я лажу. Коротше, і ще був знайшов. І так, декілька, так я ось у землі. Бачите? Воно бух, упав, комашки. Тут, тут іще десь було, я бачив, що це є. Так воно ж своє. У магазині як купиш, є?
Да.
Ну, п'ять, п'ять було, і воно висіли такі, що це. Ну, так це вже оператору буде. А ну. У магазині купляєш, чому воно не смачне? От ти кусаєш, а воно там хрумтить. По-перше, що виробники, які його вирощують і продають, в такому готовому вигляді воно не може до прилавка довестись. Воно рве. Дві неділі йому ще потрібно висіти на сонці, дозрівати, потім воно набирає смак. Кожен день набирає цукристість і прочее. Із-за того в магазин воно потрапляє полузелене, щоб там воно могло зберігатися, поки доїде при транспортировці, щоб воно доїхало, і потім ще хоч там днів десять. А це? М-м. Потік сок. Та куди там? Тому купованому. Кісточка всередині розломилася. Ну так стоїть же купити маленьке деревце, осінню посадить, і через один рік у вас вже дасть три-п'ять отаких плодів, а на наступний рік ще зробили правильну підрізку, я покажу як. Можете інше відео подивитися, як підрізається чашею, як формірується персик, це зовсім інша технологія, не так, як яблуня чи груша, як воно плодоносить. М. Ну це смакота. Так що так, дочекалось і мене, спасіба. Ось десь навіть є порчене, але не залишайте зимувати. Там всі хвороби, болячки. Знімайте з дерева усі отакі, на сливах особливо. Тут усі грибки, бактерії, все в цьому. Тобто це все збирайте і хай не зимує воно там. Так що отак, смачний персик. А є ж різні сорта. Є інжирний, раніше, пізніший.
Йо, на фоні персика.
Яблука ще ж зараз не хочеться. Якби воно є, але яблука ще. Так що отак, смачний персик і ще мене дочекався.